Казка про Флая, що боявся літати. Горобець на ім'я Флай народився під дахом старої бібліотеки. Його брати і сестри швидко вчилися літати, а Флай – ні. Він мав дивне відчуття, що не створений для польотів, що як вітер здує його в інший край міста, що як він не зможе піднятися в повітря, що як упаде. «Та полетиш ти!» – махала крилом мама. Навіть бабуся літала, підбадьорював тато. А я зроблю три оберти в повітрі, хизувався брат Гор. Флай мовчки сидів на карнизі і спостерігав за ластівками, що проминали, мов стріли. Він заздрив, але ще більше боявся. Одного вечора, коли всі поснули, щось зашурхотіло біля книжкового вікна. Світлячки замерехтіли, і з тіні вийшла сова. «Не бігай, малий, я Сервета, нічна льотна майстриня». «Я не літаю», – тихо зізнався Флай. Сервета нахилила голову. «Чому?» «Бо не знаю як. Ну, тобто, знаю. Теоретично. Але, а раптом не вийде?» Сова кивнула, потім різко змахнула крилом. З повітря з'явився світлячковий портал, і вона мовила: «Тоді гайда, я покажу тобі, як літають усі, від комах до літаків. Може, ти не просто горобець?» Вони полетіли, точніше, сова несла Флая на спині. Внизу миготіли парки, дерева, мости. Першою їхньою зупинкою став ставок, де над водою літали бабки. «Дивись», – мовила Сервета. «У комах, як от бабки, крила рухаються незалежно. Це дає їм фантастичну маневреність». Флай захоплено дивився, як бабка робить поворот на дев'яносто градусів, зупиняється в повітрі і навіть летить назад. А тепер далі. Сова знову змахнула крилом, і вони опинилися над літовищем. Саме злітав пасажирський літак. А от і аеродинаміка, усміхнулась Сервета. Поглянь, форма крила така, що повітря над ним рухається швидше, ніж під ним. Це створює підйомну силу, і літак здіймається. Підйомна сила, прошепотів Флай. У всіх птахів схожа система, але ми ще крутіші. У нас є кермо, хвіст і сенсори, пір'я. І ти теж маєш усе це. Вони продовжили подорож. На телеграфному стовпі сиділа зграя журавлів. «Це мігранти», – пояснила Сервета. «Вони летять тисячі кілометрів. І не тому, що сильні, а тому, що летять разом, у формі клину. Коли летиш у зграї, легше, бо перший бере на себе опір вітру, а інші економлять енергію».
Але як вони знають, куди летіти? Земне магнітне поле, зорі, сонце. У птахів у мозку є навігаційна система, краща за Ге Пе Ес. Флай захоплено кліпав очима. А я теж маю таку? Ти ж горобець. У тебе є все, щоб літати. Єдине, чого бракує, це впевненість. Але це можна тренувати, як м'язи. Повернувшись додому, сова приземлилася біля гнізда. Я тобі показала як, але політ – це вибір. Захочеш – полетиш. Наступного ранку Флай стояв на краю даху. Вітер гладив пір'ячко. Серце калатало. І тут він подумав, як бабка, як журавлі, як літак. Я ж створений для цього. Він змахнув крилами. Раз, два. І політ. Несміливий, тремтливий, але справжній. Він піднявся над дахом, описав коло, сів на сусідній карниз, важко дихаючи. Але обличчя, дзьоб, світився від щастя. І ще в ту ж мить зрозумів. Падати не страшно, страшно не злетіти. У кожного з нас є крила, знання, досвід, мрії. Але злетіти допомагає лише одне – рішучість.